Доброго дня усім! Пропоную зараз спільно оглянути наші нові кабінетні крісла ручної роботи моделі Bestseller 2023. Крісла обладнані металевою хрестовиною, на якій містяться накладки, виготовлені вручну з натуральної деревини. Найякісніший механізм у крісла мультиблок. Справа регулювання висоти, потрібно встати з крісла, підняти рычаг вгору, крісло підіймається. Для того, щоб його опустити, потрібно сісти на крісло, підняти рычаг вгору, і під вашим навантаженням, під вашою вагою воно опуститься донизу. Посередині регулятор жорсткості гойдання вліво-вправо, в залежності від ваги користувача. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто догори ви маєте можливість вільно гойдатися і обирати кут нахилу крісла спинки разом з сидінням. Донизу ви фіксуєте відповідне положення крісла. Аналогічний механізм. На всіх кріслах ставимо мультиблок, регулювання висоти, жорсткість і сам мультиблок. Крісла повністю виконані вручну, всі елементи з натуральної деревини. Висока красива спинка понад 75 см. Ось так розкішно виглядає передня частина крісла. Підтвердження того, що крісла виконані повністю в натуральній шкірі. Плахта шкіри. За потребами покупцеві можемо відрізати кусочок і надати його. Ще покажу вигляд крісла. Задня сторона спинки. Як я казав, спинка висока, гарна, зручна, понад 75 см. Ми виготовляємо такі крісла під замовлення в різних кольорах шкіри. Тому, якщо цікавить дана модель, замовляйте.